В наявності Samsung A30, ціна 2200, є відбиточок пальця. Непоганий так взагалі по стану. Збережений ще телефон, Type-C роз'єм на зарядочку, також є роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану практично нюансів немає ніяких, якісь легкі-легкі притертості, але не суттєві. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Уточняйте це у повідомлення, повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон. Galaxy A30 на 11 Android. По пам'яті 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Досить гарна тут камера, зараз покажу. Ось така камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Також інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть. Приймаю замовлення скрізь.